Вітаємо з вами клуб Хвостики, і напередодні Нового року у нас є неймовірні новенькі, з якими ми хочемо вас познайомити і, звичайно, якомога скоріше знайти для них домівки. Знайомтесь, це Шон. Шон неймовірно класний, як зовні, так і за характером. Просто чудове цуценятко, яке було врятоване а, в селі під Одесою. Його просто випустили. Наші волонтери, які хотіли його врятувати, довго намагалися це зробити, адже він не хотів даватися в руки, боявся. Потім вони зустріли його хазяїв, виявилося, що вони їм ці цуценята не потрібні, тому вони поїхали до нас в клуб Хвостики, адже ми впевнені, що таким красунчикам ми дуже-дуже швидко знайдемо дім. Отже, Шон уже не дуже маленький, йому приблизно шість-сім місяців, але погляньте, який він коротколапий, який класний, невеличкий, виросте приблизно до десяти кілограмів. Він дуже пухнастий, дуже ласкавий, обожнює показувати животик, навіть не потрібно нічого просити, він сам вам показує, наскільки він неймовірний, наскільки він дружній, грайливий, з неймовірно красивим носиком. Ми дуже просимо підтримати Шона, щоб він дуже-дуже швидко поїхав зустрічати свята в новій сім'ї. Тому пишіть коментарі, ставте вподобайки, робіть репости в соцмережі або телефонуйте і приїжджайте з ним знайомитися. Адже можна приїхати в клуб Хвостики, познайомитись з тим, хто вам сподобався, і, звичайно, забрати до себе в сім'ю. Шон дуже чекає. Показується вам, який він красивий, який він пухнастий. Подивіться, красунчик. Красунчик, і, до речі, є собаки гіперактивні, а Шон дуже-дуже спокійний. Він обожнює бути поруч з людиною, обожнює показувати животика, він неймовірно класний. Тому скоріше телефонуйте, щоб забрати цього красунчика саме в свою сім'ю, або підтримуйте його коментарями.